Ситуація, яка склалася навколо нашої країни, все більше змушує людей просити милостиню. Тому ми вирішили поцікавитися в рівнян, як вони ставляться до жебраків.
Мабуть, ставлюсь негативно, не завжди. Є часом дійсно у людини горе, там якась операція і повна безвихідь. Тоді людина може вийти на вулицю і давати раду в такій державі, як наша. Але в більшості випадків це заробітки. І я думаю, що не варто вкладати кошти саме в цю справу.
Мені їх дуже шкода.
Не знаю, часом і жалко, але в основному не дуже добре.
Як до мафії.
Якщо держава їх не забезпечує, де їм поїти?
Та нехай розвиваються, головне, щоб не заважали людям.
Ну, скажімо так, ну, дивлюсь, як людина вдягнена взагалі, ну, чи вона якби не зловживає алкоголем. Ну, так, більш-менш нормально.
Ну, звичайно, це вже привичне діло. Нейтрально, можна сказати.
Зараз це нас не сильно тривожить. У нас є інші, інші турботи.
Ну, смотря яких, як влада сама їх робить, тих людей, жебраками. Хто їх робить жебраками? От зараз хай той і, і наше правительство проживе за тисячу гривень. Завтра кожен другий буде жебраком в нашій країні. Бо за такі гроші ніхто не проживе. І будуть всі жебракувати. На лікарство, на всі, на... Попади в лікарню, треба гроші. Тебе там ніхто держати даром не буде. Я їх, наприклад, шкодую, бо завтра я можу стати такий самий. Чай канді нещасний, двадцять п'ять рублів, гривень. А колбаса лівер на двадцять дев'ять, а? Та сміх людський п'ятдесят копійок коштувала. Ну ви скажіть, де та правда? А вони збагачуються, на війну все списують.
Ніяк. Ні, не треба туди. Ніяк не ставимося.
Не знаю. Як ставлюся? Добре ставлюся, треба допомагати таким людям.
Держава їм не дає гроші, то що люди зроблять? Це залежить від хто, якщо люди збирають на АТО, то ясно, а другі там просто хуліганять і збирають собі гроші. Я негативно не подаю нікому. Тільки там, де, наприклад, на АТО збирають, знаю, що люди не дають деньги на АТО, а так жебракам я не подаю.
Є люди, яким, які фізично собі не можуть дозволити жити в квартирах, а є люди, які е, просто лінуються працювати та не можуть, е, та не можуть е, правильно заробляти гроші. Ну, я ставлюсь якось нейтрально до них, дивлячись до яких.
Думка опитаних рівнян почута. Ставлення до жебраків може бути неоднозначним. Є люди, які дійсно потребують допомоги, але є й ті, які просто наживаються на жебратстві. Павло Невесенко, Вікторія Бондар, Тарас Дудей. У ритмі подій.